Є знижки на Гастріджен двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Зараз в нас є змога дізнатися більше про ситуацію в районі Роботиного. З нами на прямому зв'язку офіцер шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Великий Луг» Збройних сил України на позивний «Форест». Я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго здоров'я.
Отже, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація на вашій ділянці фронту?
Насамперед зараз ситуація контрольована. Противник не здійснює якихось великих пересувань або штурмових дій. Це спостерігається, виявляє, завчасно виявляється і знищується.
Збройні сили Р Ф поблизу Роботиного формують штурмові підрозділи з метою активізації бойових дій. От про це повідомив представник оперативного стратегічного угруповання військ «Таврія» Владислав Волошин. Що це за підрозділи і в якій кількості ворог накопичив їх?
сімдесятий мотострілковий полк. Накопичення відбувається десь біля, ближче біля Токмака. Щодо різкого збільшення противника особового складу нашого напрямку, як такого більш-менш не спостерігається. Щодо збільшення заміни бойових груп та штурмових груп, також це по сім, по чотири чоловіка. Але якихось таких, знаєте, чітких виразних спробів штурмувати не, не, немає. Були спроби, це бій розвідкою безпосередньо, це коли проїхались на мотоциклах, але також мотоцикли ці були знищені, і піхота на мотоциклах також була знищена.
Зараз хочу звернутися до глядачів, адже на своїх екранах ви бачите ку ар-код, і це означає, що е, шістдесят п'ята окрема механізована бригада «Великий Луг» оголосила збір. Будь ласка, розкажіть, будь ласка, детальніше про цей збір, що потрібно вашій бригаді?
Збір бригаді потрібні системи РЕБ та безперебійні системи живлення EcoFlow. Чому потрібні? У ворога на нашому напрямку зараз посилилися дії та проти дії безпосередньо еф пі ві та літальних апаратів. Працюють за схемою, скидають газ на позицію, вже на ту позицію були відкориговані міномети. Скидають газ, потім скидають, скидають зброси, боєприпаси. Після цього безпосередньо вже працює артилерія. Тому, щоб над нашими позиціями не літав противник і щоб над нашими позиціями такого не відбувалося, безпосередньо потрібні реби. Ворог на цьому напрямку дуже сильно посилив застосування камікадзе, тому що камікадзе навіть вже починають літати над Оріховим.
Тому для нас і для забезпечення піхоти більш безпекою безпосередньо потрібні реби.
А скільки, наприклад, за добу ворог може запустити от безпілотних систем?
Е, за добу я можу сказати, скільки може по одній позиції відпрацювати скидів, збросів і тому подібного. Близько двадцяти семи. Це у нас був рекорд. Це по одній позиції за добу здійснено скидів. Е, скидів, да, все правильно, скидів і еф пі ві-шок, камікадзів. Тому, я думаю, це дуже багато. За весь період війни у мене ще не було такого, щоб так багато відпрацьовувало. Але дуже сильно гарно активізувалося. Зробили три позиції, є коригувальник безпосередньо у противника і працюють, працюють у команді. Зброс, зброс, удар, зброс, зброс, удар.
Будь ласка, глядачі, долучайтеся до збору шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Великий Луг». Допомагайте, кожна гривня має дуже велику вагу. Допомагайте наближати нашу перемогу. ку ар-код ви зараз бачите на своїх екранах. Скажіть, будь ласка, яка у ворога ситуація з важким озброєнням? От що вони підтягують на лінію фронту?
На рахунок важкого озброєння це гаубиці. Е, така техніка <clears throat> не проїде, тому що пішов сезон дощів, техніка починає застрягати. По-друге, ми також здійснюємо мінування з тих же камікадзе, з тих же дронів. Ми мінуємо е, передній свій край і залітаємо ближче до противника, мінуємо їхні шляхи підходи, шляхи логістики. Е, буквально також недавно ми мінували простими маленькими чесничками і жачками. Е, і колісна техніка не проїхала близько трьохсот метрів, застрягла і вже потім відпрацювали по ній камікадзе. Тому як такої техніки броньованої вони не застосовують. Застосовують безпосередньо це кросові мотоцикли, на яких вони там ближче під'їжджають до позиції. Але це ж також важко їм їхати, тому що міні-поля як в них заміновані, так і у нас. І видно по їхньому маршруту, що коли він їде, він об'їжджає міни. Ті, які ми безпосередньо скинули і замінували. То, е, на великій швидкості він не проїде, тому що підірветься. А так загалом лише мотоцикли зараз спостерігаються.
А ворог мінує нашу землю? От вони щось скидають?
Да, здійснюють дистанційне мінування, але ліпістки, які там через сорок вісім годин самодетонуються.
А самі вони попадають на ці ліпістки, коли йдуть в свої штурми?
<laughs> Самі на свої, ну, буває, буває і таке. Буває і таке.
А як взагалі діє е, жива сила ворога? От техніку, важку техніку вони не дуже зараз використовують, як ви сказали, через погодні умови. А як от вони діють? Яка їх тактика?
Ну, тактика, тактика – це три-чотири великі групи по двадцять чоловік. І з, з телефоном, з картою, куди треба йти. І я так розумію, безпосередньо усьому особовому складу, який пішов на штурм, просто довели, що вам треба піти туди ваших хлопців замінити на позицію. Ну, вже коли підходячи до наших позицій, або коли вже ми працюємо по них артилерією, вони розуміють, що щось вони не так роблять. Тому, тому в принципі, так. А посадками наче перестали ходити, всі ходять полями, полями і полями, а в полями вони їх дуже чітко і легко побачити. Раніше вони застосовували дуже, дуже часто і дуже вдало застосовували це ті плащі, які маскують ваше тепло. Зараз, в принципі, ми менше це відслідковуємо, і в основному це групи, які міняють себе самі на позиціях.
Я нагадаю, що зараз ви на своїх екранах бачите ку ар-код, за ним можна задонатити на системи РЕБ і «Екофло» для шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Великий Луг» для того, щоб наші воїни могли ефективніше відбивати атаки безпілотних систем на свої позиції. Будь ласка, донатьте, допомагайте наближати нашу перемогу. Скажіть, будь ласка, а яка інтенсивність використання ворожої авіації на вашій ділянці фронту?
М-м, інтенсивність. Ну, відпрацьовують кабами. Е, буквально за добу може бути до трьох до чотирьох, до чотирьох кабів. Але це, якщо брати повністю усю смугу, це запорізький напрямок, правильно, то близько вісьми-дев'яти в вечірній час або зранку безпосередньо, це десь з десятої до дванадцятої і там з трьох до п'яти до шести ранку. І безпосередньо це ж каби, які працюють і по Запоріжжю, і на населеному пункті Комишуваха, Оріхів і Мала Токмачка.
А чому саме так, чому саме такий час вибирає ворог для скидання кабів?
Гуляйполе. Дивіться, я так розумію, що цей час вони вибирають тоді, коли починається ракетна небезпека по всій Україні та запуски шахедів. Е, Чому так? Тому що під одною хвилею, коли летять і шахеди, і каби, і летять ракети, то якби вставить напругу всю Україну і вже від цього відштовхуєтесь, щоб виснажити наше П В О.
Окрім системи РЕБ і «Екофло», скажіть, будь ласка, які ще потреби є у вашої бригади? Що потрібно?
Що бригаді потрібно? Ну, це саме найдорожче і саме таке, що найважкіше, це поповнення особовим складом. Як-не-як людей не вистачає, хоча ми людей навчаємо, підготовлюємо, розказуємо, вчимо. Тобто безпосередньо це людей, людей і ще раз людей. А на рахунок забезпечення, бригада забезпечується, держава виділяє кошти, і дрони є, каміки є, і все, все, що ви в заявці вказуєте, все для підрозділу, що потрібно, все надають. Лише трошки великі терміни для цього всього, наприклад, як для ребу. Ребу вже потрібен. І його ніколи багато не буде. Навіть якщо ворог завжди старається ставити свої літальні апарати на нові прошивки, яких би вже наші реби не перехоплювали їх. Але е, реби навіть такі, що там з іншими частотами в нас все одно стоять на позиції, і вони працюють хоч і не сто відсотків, а тридцять три відсотки. А тридцять три відсотки, я вам скажу, для піхоти, яка стоїть напереду, це дуже багато. Кожний відсоток, кожен якийсь допоміжний захід, це і РЕБ, і руш, е, гладкоствольна рушниця, і маскування позицій, і е, сітки, які ловлять каміки. Вони все-все в процентному співвідношенні забезпечують нормальну роботу і забезпечують безпеку нашій піхоті.
І тому прошу кожного глядача і тих, хто подивиться цю розмову на нашому Ютубі, долучитися до збору п'ятдесят шостої окремої механізованої бригади «Великий Луг» на п'ятдесят шістдесят п'ятої бригади, я вибачаюся, на системи РЕБ і «Екофло». Будь ласка, долучайтеся, донатьте. ку ар-код ви зараз бачите на своїх екранах. Це дуже важливо. Дуже важливо для наших військових. Давайте разом наближати нашу перемогу. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був офіцер шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Великий Луг» Збройних сил України з позивним «Форест».
Дякую навзаєм.